Сам проект коштував 1 700 000. Для того, щоб не грати тендер, цей проект був здешевлений на 1 300 000. І тут Любов Артемівна пише, що потрібно було, предлагала їй своїх працівників, а із-за того, що їй був такий бюджет, що не треба було грати тендер, вона собі домовилась з хлопцями, ціна її влаштувала, і ці хлопці робили тут ці роботи. Хто це може перевірити? Якщо прийшли до Стасіка спитати, в нас взагалі голова Стасік. Ми прийшли Стасіка спитати, де проєктна документація? В мене нічого нема. Бо так і живемо.
Кого нема? Кого нема проєкту?
В тебе?
У мене нема проєктної.
А де?
У нас її не було.
Вона була у вас, ви тільки тиждень назад її передали. Тільки з Любою відкрий інтернет і почитай, там написано, якого числа товариство ОСББ Юлія передала документацію по утепленню куди?
Хто передав?
В горжилуправління.
Ну так вона може в офісі була, вона ж в квартирі лежить.
Ну так на офісі? То треба було сказати, що вона в мене є на офісі, Стасік, люди, зберіться, ми вам доведемо до відома, розкажемо, покажемо, порахуємо. А не так, що ми ще будемо считати, ми це хто? Хто вам розробив ці розрахунки? Хто робив ці розрахунки?
Ну не я ж робив її, розумієш?
Ну запросіть ту людину, яка робила, ми його спитаємо. Хай пояснить нам, то що?
Ви запитайте, вам прийде та людина і об'яснить. Ти такий самий, як і я тут у управлінні. Ти і я і Ходорка.
Я вже не в правлінні. Коли Люба пригналась до мене на роботу, на підвіконники в залі підписи брати на банк, я вже поняла, що ніфіга тут не вигорить, не треба мені до цього правління.
Да.
Вон, Валентин, утеплення дома підписав Валентин, понімаєш? Бо він такий самий лопух, теж ні хрена не знав. І то.